Так, що нас тут зараз турбує? Ось це вихід під масляний щуп. Ось такий от масляний щуп. От з таким закінченням, гайка там, коротше. Вот. Що з ним не так? Получається, от я вже відрізав кусочок, він не стає сюди в тому вигляді, в якому він зараз є. Не вистачає тут місця. <clears throat> Який варіант вирішення даної проблеми? Я ось цей фітинг, штуцер, перенесу ось сюди. Ось це я вже підрізав, от як бачите. І стане щуп ось так. Ось. Прямо ніби він тут навіть на шпильку от попадає. Ніби тут все життя і стояв. Тобто, ну, прямо ніби було створено. Тут притягнути сюди гаєчкою. Відкоригуємо довжину щупа самого, щоб він показував істину. Заміряли ми отут. От мінімальне положення таке і максимальне положення. Ось так. І подивимося, що вийде. І ще потрібно буде. Так, це сюди. І ще що потрібно буде. Тут буде штуцер для щупа. А ось тут, десь поряд, чи можливо ось тут, потрібно зробити іще один штуцер для датчику температури в коробці. Ну і як бачите, коробка вже на двигуні. Ось так він зараз перевернутий, щоб зручніше мені було працювати. <clears throat> Як збиралася вона, як воно встановлювалося, все, я думаю, ви бачите. Вот. Детально не показував це все, тому що це велика таємниця. Отак от все, трубки охолодження. От одна тут от штуцер під іншу трубку охолодження. Ось так от. Продовжуємо. Так, готово. Відрізали ось цю бабишечку. Ось така вона. Оп. Упала. Ось, як бачимо, тут вона була припаяна на латунь. Не знаю, видно вам, от видно. Вот. І цю бабишечку ми присандалимо десь ось сюди. Ось так от я штуцер приварив, тут заварив, просверлив отвір. От з середини воно так виглядає. От симпатично доволі проварив кругом. І зараз будемо пробувати міряти цей піддон. Але я вже бачу, що він стане чітко, як і планувалося.
Піддон на місці. Ось сама заглушечка. Так. Гаєчку вже затягнув повністю. І так співпало, що на рідне кріплення попав. Ось так от чуть-чуть прийшлося підігнути. Але як бачимо, от, все чітко. Все класно, сфокусується, не сфокусується, не фокусується. Ну, неважливо. Отак от. Ось так. Ось так. Лишилося нам взяти ось такий от датчик температури і його десь от сюди в таке от положення поставити. Тут тільки є місце для нього. Тут для нього навіть спеціально отака от якби виточка є, аля штамповка. Сюди бобишку виточити з різьбою 18 дюймів, ниток на дюйм. 3 четверті, здається, я не пам'ятаю. На ньому не написано. ТМ-104. Отаке от. От сюди. І все, буде готово. Можна закручувати, ставити і вести, прикручувати до двигуна основного. Зараз виточу цю бобишечку за кадром. Ось уже закрутив датчика. Так, плотнячком. Його треба буде на фіксатор різьби чуть посадити, такий герметик спеціальний. Якщо буду збирати, можливо, покажу. Так, тут усе протягнуто, все чітко, там кріплення, тут заглушено. Ось це от бобишка, де було раніше конус для заливного, для щупа. Він же й заливна горловина. Так, ну от, я б сказав би, готово. Зараз поставлю двигун в нормальне положення, а то воно отак от лежить зараз, ну, не цікаво. І зніму. Ну і ось фінальний варіант. Холодильники, АКПП. Як на мене, виглядає доволі гармонійно. Отак от, знизу наші датчики. Щуп. Тут трос кікдауна налаштується, трубочка, через яку виходить оце от на охолодження, на радіатор. У нас буде теплообмінник. От теплообмінник двигуна. Тут по трубках все розходиться із щупом. Щуп чуть-чуть потім укоротимо, доробимо. Ну і я вважаю, що вже можна ставити на двигун і заливати масло і пробувати запускати. Дивитися, як вона працює на холостому. Ну, холосту тут без нагрузки. До заднього фланця нічого не буде прикручено. Лишилось тільки на фланець прикрутити вон там на задньому фоні. Ось це от лежить привід, шрус. Це від редуктора до вала гвинта. Сюди ще такий же самий повинен бути фланчик, от якось тут. От. Такий самий фланчик сюди повинен зробитися. І це буде такий самий шрус з АКПП до редуктора на привід. Ну, якось так. Якось так. Далі буде.